Всім привіт, друзі! Ось ви мене попросили, щоб я зробив огляд на ось такий чудовий паяльник, який був виробленим моїм татом у 91-му року. Як бачимо, що паяльник дуже надійний. Він зроблений, бачимо, із трансформатора ТВК, який був дуже популярний у телевізорах. Також він, цей трансформатор, залитий парафіном. І цей трансформатор дуже надійний. Бачимо, що тут у нас є сина мідна, яка намотана сам трансформатор. Ось я взяв лінійку, щоб ви могли бачити длину нашої сини, яка намотана на трансформатор. Тут у нас два витка на трансформаторі такої сини. І ось сина, яка використовується як зало паяльника. Також товщина мідної сини. Також товщина мідної сини на нашому самому залі. Також длина нашої ручки паяльника. Також длина від самого трансформатора до нашого зала паяльнику. Також захисний кожух нашого паяльника. Також сам трансформатор ТВК. Це ТВК із старих телевізорів, він великий, як бачимо, ТВК, не обичного варіанта. Новіші ТВК набагато менші. Ось такий паяльник дуже удобний в руці. Ось так його вмикаємо. Він у нас працює. На кнопочку натискаємо, і мікрик у нас вмикає на сам паяльник.
Ось так. Зараз беру я нашу розетку саму і будемо вмикати на сам паяльник у мережу 220 вольт. Так, вимкнули його, натискаємо, і він у нас працює. Всім привіт, друзі! Ось хочу вам показати такий ось паяльник. У ньому бачимо перегоріло зало. Ось як його зробити, його можна зробити із такої мідної сини. Ну, я вас не буду томити. Ось я вже зробив таке зало. Я таку сину, її пополам перегнув, потім круголубцями скрутив її в круг. Ось так. Далі беремо на сам паяльник і вкручуємо наше старе зало, яке в нас перегоріло. І ставимо наше нове зало. Так, тепер з цього боку також розкручуємо і ставимо наше зало нове. Так, робимо.
І десь так буде норму. Потім це в нас зало перегоріло. Ось так. Далі просто нам потрібно залудити на сам паяльник. Ось так. Тепер просто починаємо лудити. І ось наше зало вже залузане. Тепер паяльник готовий до роботи. Ось із-за цього, чого так сумно було на відео, тому що реле напруги вирубається, то вмикається, тому що напруга дуже нестабільна, герци нестабільні. Уже не важливо, які герци, головне, щоб у нас була напруга.